Вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і Медіа Центр України «Укрінформ» розпочинає свою роботу. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 180-й день від початку повномасштабного вторгнення і героїчного супротиву українського народу. І я дякую всім, хто говорить правду всьому світу про цю війну. Сьогодні наша команда для вас підготувала такі події. У 13-й годині до нас завітає Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, і ми будемо говорити про роботу зернового коридору і також про підтримку наших аграріїв на окупованих тимчасово територіях. О 13:30 у нас відбудеться включення з Наталією Гуменюк, начальником Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, і ми поговоримо про ситуацію на півдні та у Чорному морі. І о 16 годині у нас відбудеться презентація проєкту «Діалоги про війну», три відеорозмови учениці з ветеранами сучасної російсько-української війни. І прямо зараз у нас відбудеться презентація проєкту з відновлення і збереження культурної спадщини України, який називається «Збережіть українську культуру». І я запрошую нашого першого спікера для його презентації Анастасія Бондар, заступниця міністра культури та інформаційної політики України з питань цифрового розвитку. Тож прошу, пані Анастасію.
Доброго дня, я всіх вітаю. З 24 лютого 2022 року понад 400 об'єктів культурної спадщини України було серйозно пошкоджено або зруйновано військами РФ. Міністерство культури та інформаційної політики спільно з Vodafone запускають проєкт, спрямований на залучення благодійних коштів для відбудови пам'яток культурної спадщини в Україні. Українська культура має тисячолітню історію. Повномасштабне вторгнення Росії на територію суверенної та мирної України з кожним днем приносить дедалі більше руйнувань світовій культурній спадщині.
Russian troops are destroying peaceful civilians' homes every day. Russia doesn't care about architectural monuments and shells Ukrainian cities chaotically. Historical sites are constantly under the threat of artillery attack.
Попадали кресты.
Since 2014, the Russian Federation has violated international humanitarian law and international conventions.
Центр міста, драматичний театр.
Russia has already been annihilating the Tauric Chersonesos.
X век, 8-9 век. Ворошили культурный слой экскаватором.
It has also damaged the Bakhchisarai Crimean Khan's Palace, the only example of Crimean Tatar palace architecture.
Це не надбання тільки України, а надбання людства.
Загалом, якщо бути точними, на сьогодні від обстрілів ворога постраждало 469 об'єктів та тисячі творів мистецтва, що були повністю втрачені, пошкоджені або вивезені з території України. На порталі ви побачите об'єкти, що було зруйновано або пошкоджено внаслідок обстрілів. Але зараз страждають не тільки зруйновані об'єкти. Тож ми додали на портал і ті споруди та заклади культури, які були вимушено зачинені під час війни. Ви знаєте про проєкт відбудови «Велика реставрація». Тож, на жаль, з початком повномасштабного вторгнення ми були вимушені її призупинити. А це десятки культурних споруд, які очікували на реставраційні роботи цього року. Тож на сьогодні разом з компанією Vodafone ми пропонуємо усім небайдужим до культури людям, провідним інституціям, меценатам та світовим урядам долучитися до збереження та відбудови української та світової культурної спадщини. Наразі на порталі завантажено 15 об'єктів з розподілом на такі підкатегорії, як повністю зруйновані, пошкоджені та ті, які призупинили свою роботу.
Зважаючи на кількість пошкоджених об'єктів по країні, цей список, на жаль, буде постійно розширюватися. І по мірі оцінки збитків та можливості розрахувати вартість реставраційних робіт ми будемо робити апдейт суми, яка є на сайті. На сьогоднішній день для того, щоб провести реставрацію презентованих на порталі об'єктів, а це 4 повністю зруйнованих об'єкти, 5 пошкоджених і 5 знищених, треба понад 470 мільйонів гривень. Тож долучитися та допомогти сьогодні відбудувати українську культуру може кожен, перерахувавши будь-яку суму на спеціальний рахунок Міністерства культури та інформаційної політики. А небайдужі меценати мають можливість стати головним донором будь-якого об'єкту, перерахувавши всю необхідну суму на відновлення та назавжди стати поважним гостем даного закладу. А тепер я хочу запросити на сцену представника компанії Vodafone. Будь ласка.
Ольга Дейнега, я прошу вас, директорка з корпоративного управління і контролю Vodafone Ukraine.
Хочу подякувати Міністерству культури за можливість долучитись до такого важливого для нашої країни проекту. І ми всі зараз працюємо на багатьох фронтах. І кожний українець, підприємець, великий бізнес. Звичайно, для компанії Vodafone Україна найголовнішим є відновлення фізичної інфраструктури. На сьогоднішній день збитки нашої компанії складають більше 2 мільярдів гривень. Фізична інфраструктура пошкоджується щодня із-за російської агресії. Проте ми працюємо не тільки, щоб кожен українець мав змогу зателефонувати рідним та задати таке важливе питання «Як ти?». Ми працюємо щоденно, окрім відновлення базових станцій, оптоволокна, там, нашої серйозної важкої інфраструктури, допомагаємо де можемо. Ми закуповуємо обладнання для лікарень, швидкі допомоги, ми організовуємо гуманітарні грузи. І кожного дня, мені здається, кожен українець задає собі питання, що ще ми можемо зробити для нашої країни в такі важкі часи. І найболючіше, що під час цієї війни, окрім руйнування та там об'єктів фізичних, руйнується наша спадщина. І це найболючіше, скоріш, ну, з точки зору переживання і де ми як можемо залучитися.
Можливо, ви запитаєте, чому Vodafone Україна? Адже ми надаємо зв'язок, ми пов'язуємо людей, але на сьогоднішній день мобільні оператори, один із основних напрямків бізнесу – це є створення контенту і так звана цифрова інфраструктура, яка в сьогоденні, в сучасному бізнесі, вона має не менш велике значення. Власне, тому багато спільних наших проєктів і власних – це є створення цифрової інфраструктури. Один з таких проєктів, яким ми займаємося ще з 2015 року, це є проєкт Find and Follow. І ми його реалізовуємо спільно з місцевими громадами. По суті, це такий сам собі екскурсовод, коли ти в цифровому форматі можеш собі обрати шлях і здійснити екскурсію, більше дізнатися про наш рідний край, про об'єкти спадщини та культурні пам'ятки. Так. Власне, зараз ви можете побачити, що на сайті нашого проєкту додалася кнопка Cultural Patronage. І коли колеги з Міністерства культури звернулись до нас з проханням створити сайт «Збережи українську культуру», негайно ми долучилися, тому що це торкає серце, мені здається, кожного українця. І я закликаю зі свого боку також усіх меценатів, спонсорів, уряди країн, Євросоюз долучатися до цього надзвичайно важливого для кожного українця проєкту, донатити. І ви можете на сайті, якщо ви клікнете, подивитися про ці об'єкти, детальна інформація, і що швидше ми відновимо об'єкти нашої культурної спадщини, то легше буде на душі кожному українцю. Тому хочу закінчити тим, що цифрові технології допомагають підтримувати нашу національну ідентичність. І Vodafone є не тільки технологічною компанією, ми є європейським оператором з українською душею. Дякую. І, власне, я тепер покажу, як працює сайт, і попрошу колег ролик.
Я прошу нашу технічну команду включити відеоролик.
Наша спадщина, наша історія – це наша фішка нашого району Марія Примаченко, наша землячка. Вона виставлялася за границею дуже багато до війни. І в Франції, Швеції, в Канаді, в Германії, по всьому світу експонувалися її картини.
Бачачи, що дуже швидко пожежа розгорається, ми прийняли рішення вирвати грати, вибити вікна і рятувати експонати музею. З парку підбігли люди і також почали допомагати в цьому. Вони взагалі хочуть нам донести, що нас як нації не існує, що у нас не існує нашої культури, нашої спадщини. Хочуть це все знищити, ну так як ми це розуміємо. Де в основному знаходиться наша спадщина і наш код нації? Знаходився в нас у музеї. Це був історико-краєзнавчий музей. Тут були зібрані всі наші віхи такого життя. Тут багато робіт наших славних земляків, які прославляли нашу Іванківщину на всю Україну і за її межами. От. І ясно, що знищивши таке, вони думають, що вони знищать нас як націю, але все відновимо, я так думаю.
Я дякую вам і запрошую пані Анастасію для серії питань від журналістів. Я думаю, що ви залишаєтеся, можливо, буде до вас, пані Ольго. Анастасія, ми бачили тільки що на відео Іванківський музей. Ми чули про те, що буде декілька таких об'єктів. Ми правильно розуміємо, що ці об'єкти розташовані на звільнених територіях, які вже повернулися до України, так?
Ну, пам'ятаєте, минулого разу я презентувала платформу Culture Crimes, де ми ведемо облік абсолютно всіх об'єктів, які були зруйновані, і наразі їх 469, і вони розташовані по всій абсолютно території України. Сьогодні ми розмовляємо, звичайно, про ті об'єкти, до яких ми маємо доступ, коли команди наші Vodafone змогли приїхати і відзняти цей матеріал, і там, де ми вже можемо хоч щось зробити для відновлення.
Пані Анастасія, ми бачимо багато прикладів зараз такої комунікації недержавного сектору з державним сектором, які приносять чудові результати. Можливо, є у вас ще якісь проекти, які ви реалізуєте разом з бізнесом і направлені на відновлення нашої культурної спадщини?
Взагалі, мені дуже подобається напрямок державного приватного партнерства. Я дуже сподіваюся, що він буде розвиватися в нашій країні і в тому числі і в культурній сфері. Ми в міністерстві працюємо над тим, щоб на законодавчому рівні його внести. Проєктів, звичайно, в нас дуже багато на сьогоднішній день, але здебільшого ми спілкуємося з міністерствами культури різних країн для того, щоб заохочити представників іноземної сфери також інвестувати гроші в відбудову української культури.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Доброго дня, Юлія Абакумова, Ukrinform. Не зовсім зрозуміло, як працюватиме сам механізм цих пожертв. Це буде якесь точкове донатство, чи це загальний якийсь рахунок, хто буде розпоряджуватися цими коштами і які саме об'єкти, хто обирав пріоритетність? Ось це ж добірка, я так розумію, це ж не 460, що ви сказали, там лише кілька. Дякую.
Угу. Наразі рахунок є спеціальним рахунком, який відкрито Міністерством культури та інформаційної політики для саме збору коштів на відбудову культурної спадщини. Це спеціальний рахунок тільки для цих потреб. Щодо об'єктів, ми будемо додавати об'єкти по мірі того, як ми можемо оцінювати саме збитки і витрати, тому що це дуже-дуже складний процес. Якщо в відбудові, наприклад, житлових будинків, там будівельники відразу вирішують, якщо там 50 або 60% руйнувань можна зносити будинок і будувати новий, то якщо ми говоримо про об'єкти культурної спадщини, ми повинні оцінювати, скільки буде коштувати саме реставраційні роботи. І це реставрація не тільки будівлі, це і реставрація колекцій. Тобто це залежить від того, наскільки швидко ми або представники громад, хто займається оцінкою збитків, можуть надати ці суми для того, щоб ми їх оприлюднили. І, звичайно, ми додаємо, як тільки ми це дізнаємося.
Ще питання.
Я правильно зрозуміла, що ці об'єкти, які ви сьогодні представляєте, вже оцінені, так? Ви можете назвати цю загальну суму вже?
470 мільйонів гривень.
Дякую. І ще тоді скажіть, будь ласка, з тими об'єктами, які наразі перебувають на тимчасово окупованій території і також зазнали, наприклад, якихось руйнацій, щось про них відомо, якось вони, можливо їх оцінити? Дякую.
В нас ведеться облік цих об'єктів. Culture Crimes MKIP.gov.ua – це портал, на якому представлені саме 469 об'єктів. Там можна детально прочитати про ті збитки, які наразі ми змогли обрахувати, тому що, звичайно, на окупованих територіях, ну, ми, на жаль, не маємо доступу до тих об'єктів, щоб зрозуміти взагалі ступінь пошкодження. Але ми, на жаль, на сьогодні знаємо, що з багатьох музеїв Маріуполя було вивезено колекції, тож фактично вважаємо їх на сьогоднішній день викраденими та втраченими.
Я дякую вам.
І щодо адресної допомоги, так, наразі представлені всі банківські реквізити, тобто кожна людина може зайти і перерахувати кошти. За буквально декілька днів ми додамо можливість оплати карткою для того, щоб кожен охочий зміг теж долучитися до ініціативи.
Там буде опція вибору саме об'єкту, на який може людина донатити, так?
Так, це правда, буде опція вибору об'єкту, а також ми хочемо, можливо, в майбутньому додати ще якусь специфікацію, тобто можна буде подивитися, чи то надати на реставрацію саме фонду музейного, чи то на будівлю, чи то на територію, щоб людина могла просто обрати, куди саме вона хоче свої кошти залучити.
Розкажіть трохи про механізм для великого бізнесу. Якщо хтось з керівників або засновників його побачить нас і захоче долучитися до цього проєкту, який алгоритм дій?
Ну, на сьогоднішній день є поки що дві категорії. Люди, які просто кажуть, що вони готові перерахувати будь-яку кількість коштів, і вже сьогодні є декілька фондів, які до нас звернулися для того, щоб допомогти саме культурі. Вони кажуть, що немає різниці, куди саме буде направлено, направте їх туди, де ця потреба на сьогоднішній день найбільша. А, наприклад, в нашому спілкуванні з різними урядами, то Міністерства культури різних країн, вони конкретно обирають об'єкт, який їм дуже подобається. Ви, мабуть, чули про ініціативу президента щодо відбудови та патронажу різних областей України різними країнами. То ми також спілкуємося з цими країнами, щоб вони обрали і культурні об'єкти для патронажу реставрації.
Я дякую вам за інформацію. З нами була Анастасія Бондар, заступниця міністра культури і інформаційної політики України, а також Ольга Дейнега, директорка з корпоративного управління і контролю Vodafone Україна. Я дякую вам, шановні колеги. Нагадаю, наш наступний брифінг відбудеться о 13-й годині. Будемо говорити про зерно, зернові коридори, експорт продукції. Тож залишайтеся з нами.